Особливо дорога родина, сім'я, діти і дружина нашого пастора. Ми, молодь помісної церкви, разом сумуємо і не можемо знайти слів, щоб виразити і свої почуття, і своє співчуття, і свою втрату. Для нас всіх він був тато і великий приклад. Ми дуже вдячні Богу, що маємо не тільки тілесних батьків, але й духовних. Слухаючи вчора свідчення і сьогодні про нашого пастора, пізнаємо по правді, що похорони – це те місце, це тоді, коли, напевно, закриваємо очі померлому і відкриваємо очі живим. Це справді переоцінка, це взірець, це приклад. І, напевно, найкраще ми можемо вшанувати пам'ять нашого пастора, це згадавши кожен якусь подію, якийсь момент з життя, коли ми були разом з пастором і поставили себе на місце його. Наприклад, ми були останній раз, коли ще він міг говорити, і відходячи вже з дому його, ми говорили, що ми будемо молитися, щоб Бог дав вам здоров'я. Він же говорив: моліться, щоб Бог мене забрав на небо, я готовий перейти на небо, я хочу на небо. І це для нас великий приклад, і ми зараз будемо співати пісню про небо. І хотілося б, щоб кожен із нас взяв цей приклад, дивитись на небо, манити небо. І як хтось сказав, пахнути небом. Хай Бог благословить цьому нас.
Є країна вічної краси, де страждань і труднощів немає, край спокою вічної весни, там давно Спаситель нас чекає.
Там квітки не в'янучі цвітуть, їх краси не можна описати.
Там спочинок стомлені знайдуть і навіки будуть пробувати.
Дивний край, як хочеться туди, назавжди земну забувши втому, від гріха, страждання та біди, повернутися до свого дому.
Як сумієм віру зберегти і любов до ближніх буде мати, в ту країну зможемо війти, і з Христом там будем царювати.
Там квітки не в'янучі цвітуть, Їх краси не можна описати.